Іван Нечуй-Левицький. Кайдашева сім'я. Гумор і сатира у повісті. Засоби творення комічного. Коли ми сміємося? Коли стається щось несподіване, після того, як якась небезпечна ситуація закінчилася щасливо, ми сміємося, коли бачимо, що хтось інший зробив помилку або потрапив у незручне становище. Тобто комічне – це те, що викликає сміх, веселість і гарний настрій. Види комічного. Основними видами комічного є гумор – це добрий сміх, зображення життя у беззлобно добродушному, жартівливому тоні. Сатира – гостре, осудливе висміювання людських або суспільних вад з метою виправлення. Сарказм – це вже зла, їдка, викривальна насмішка, сповнена крайньої ненависті з метою не виправлення, а знищення певного явища. Іронія – це прихована насмішка. Кайдашева сім'я – соціально-побутова, гумористично-сатирична повість хроніка. Жодна література світу, скільки мені відомо, не має такого правдивого, дотепного, людяного, сонячного, хоч дещо і захмареного тугою за кращим життям твору про селянство. Максим Рильський. Засоби творення комічного у повісті. Комічні діалоги. Комічні ситуації. Колоритна мова персонажів. Гіперболізація і невідповідність між формою і змістом. Комічні ситуації. Повернення п'яного Кайдаша додому після церкви і шинку. Мотря на горищі в Кайдашихи з куркою та яйцями. Поведінка Кайдашихи на оглядинах у Довбишів та Балашів. Баба Палашка у Києві. Це деякі комічні ситуації, а насправді їх є набагато більше. Мотря скочила в Лаврінову хату, вхопила кочергу та й свиснула нею по купі горшків, що сохли на лаві. Горшки застогнали, черепки посипались додолу. Кайдашиха, недовго думавши, вхопила кочергу, Мелашка вхопила рогача та в Мотрину хату. Кайдашиха лупила кочергою горшки на полиці, Мелашка частувала миски рогачем на миснику.
Горшки сипались з полиць, як яблука з яблуні, неначе земля тряслася. Кайдашенки так здивувались, що їм здалося, що молодиці зовсім показились. Це одна із комічних ситуацій. Комічні діалоги. Знаменитий діалог на початку повісті, коли хлопці обирають, кого Карпо буде сватати. «Сватай, Карпе, Палашку, каже Лаврін, кращої від Палашки нема на всі Семигори. То сватай, як тобі треба, сказав Карпо. Якби на мене, то я б сватав Палашку, сказав Лаврін. В Палашки брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, а другій брові і ціни нема. А що вже гарна, як намальована. Коли в Палашки очі витрішкуваті, як у жаби, а стан кривий, як у баби, це каже Карпо. То сватай Хіврю. Хівря доладна, як писанка. І вже доладна. Ходить так легенько, наче в ступі горох товче. А як говорить, то носом свистить. І так продовжувався довгий-довгий діалог між хлопцями про те, кого ж таки Карпо буде сватать. Колоритна мова. Іван Нечуй-Левицький використовує настільки колоритну українську мову, що в ній є і порівняння. Карпо витріщив очі на яблуню, наче корова на нові ворота. І гіпербола. Коли після чергової бійки біжить Кайдашиха селом, то кричить: «Ой, Боже мій, дзвоніть в усі дзвони! Карпо з Мотрею вбили Лавріна, вбили Мелашку, вбили й мене! Рятуйте, хто в Бога вірує!» Персоніфікація. Горщик завищав під ножем, наче цуценя. І синоніми. Кайдашиха кричала, пищала, сичала. Ось такою є колоритна мова Кайдашевої сім'ї. Іван Нечуй-Левицький використовує багато жартівливих народних прислів'їв, приказок, фразеологізмів. В Семигорах нема де і втопиться, бо в ставках старій жабі по коліно. Чи то можна в таку п'ятницю паскудить язики, каже старий Кайдаш до синів.
Ходить легенько, наче в ступі горох товче, а як говорить, то носом свистить. Так Карпо відгукується про одну із дівчат. Тут ми бачимо і прислів'я, і приказки, і фразеологізми. Цікавим засобом творення комічного є застосування контрасту або невідповідності між формою і змістом, тобто змішання стилів. Високий, урочисто піднесений стиль описує звичайну бійку двох сімей. Не чорна хмара синього моря наступала, то виступала Мотря з Карпом за своєї хати до тину. Не сиза хмара над дібровою вставала, то наближалася до тину стара видроока Кайдашиха, а за нею вибігла з хати Мелашка з Лавріном, а за ними вибігали всі діти. Дві сім'ї, як дві чорні хмари, наближались одна до другої сумно і понуро. Баба Палашка лікує Омелька від алкоголізму. Вона використовує дуже багато слів із церковного стилю, із церковної лексики, але, напевно, сама не розуміє цього змісту. І від того ефект виходить комічний. Пом'яни, Господи, каже баба Палашка, раба Божого Омелька та ті книжки, що в церкві читають, Єрмолой, Бермолой, Савгирю і ще тую телятиною обшита. Хрест на мені, хрест на спині, уся в хрестах, як овечка в реп'яхах. Чи сміються самі герої повісті? Дослідник Панченко пише: твір населений дуже серйозними, навіть похмурими людьми. Лише інколи пробує жартувати Лаврін, а Мотря й Кайдашиха, якщо й сміються, то хіба що зі злістю. Їм не до сміху, оскільки вони учасники великої родинно-побутової війни, якій не видно кінця. Сміх не заради сміху. Надія Крутікова. Комічні дії Кайдашів зображені Нечуєм Левицьким з теплотою, співчутливою посмішкою, ніби зсередини. Головне ж для письменника не сміх заради сміху, а вірність життєвій правді. З серії кумедних подій виростає реальна і трагічна за своєю суттю картина життя селянства, яке потрапило з кріпосницького ярма у безвихідь нових пореформених відносин. І всі ілюстрації, які були використані, це ілюстрації до повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я» житомирського художника Анатолія Базилевича.